Заходьте в нашу дорогу світлицю. Сьогодні свято в нашому ліцеї, і ми святкуємо його річницю.
сорок років Хмельницькому професійному ліцею. Урочистості з нагоди ювілею відбулися у стінах навчального закладу. На початку заходу присутні вшанували пам'ять полеглих за Україну, серед яких двадцять шість випускників та троє працівників ліцею.
Володимир Коваль.
Василь Луцик.
Артем Люля.
В актовій залі, мов у родинному колі, зібралася вся велика ліцейна сім'я.
Ми сьогодні робимо зустріч із ветеранами, зустріч із владою, зустріч із нашими випускниками і звітуємо, що ми зробили за десять років. А зроблено дуже і дуже багато. Зріс учнівський колектив. Були протягом цих десяти років введені нові професії.
Хмельницький професійний ліцей пройшов шлях від восьми навчальних груп, у яких навчалося двісті двадцять два учні, до двадцяти трьох груп і майже шістсот здобувачів освіти.
На сьогоднішній день у нас такі професії, як майстер готельного обслуговування, офіціант на базі дев'яти класів, зварник, монтажник санітарно-технічних систем та устаткування, також живописець, оформлювач вітрин приміщень будівель, кухар, офіціант. І на базі одинадцяти класів це також майстер готельного обслуговування, кухар-офіціант та зварник, слюсар з експлуатації газового устаткування.
Ліцей сьогодні – це місце, де учні не просто опановують професію майбутнього, а й розвивають свої таланти та творчість, допомагають війську.
Навчаюся на професію живописець, оформлювач вітрин, будівель та приміщень. А, навчаюся вже на третьому курсі. За цих три роки цей навчальний заклад дав мені дуже багато чого. Від а, опанування нових а, професійних звичок до м, того, що я стала а, лідером учнівського самоврядування Хмельницької області.
Привітати навчальний заклад прийшли друзі, колеги, роботодавці.
Співпрацюю з Хмельницьким професійним ліцеєм вже багато років. Готують гарні кадри, виховані діти, гарні педагоги. Завжди є між нами контакт, завжди дослухаються до наших прохань або порад. Мені дуже комфортно працювати з цим навчальним закладом.
Приємно співпрацювати з професійно-технічним ліцеєм. Завдяки їм ми маємо стабільну базу працівників, професіоналів, які вже вміють і знають, що робити, приходять на кухню, вже є у них досвід, тут гарні майстри, роблять дійсно свій вклад в розвиток діток, в розвиток нашої країни.
Кухар – це не просто якби професія, це ціле мистецтво, яке потребує і натхнення, і творчості, і терпіння. І ми дуже раді, що саме цей ліцей створює таких випускників, що в нашій команді є багато їхніх вихованців.
Привітати рідний навчальний заклад завітали ветерани ліцею.
Прийшла в навчальний заклад з моменту його відкриття молодим спеціалістом. Так залишилась, пропрацювала тут двадцять шість років і пішла на пенсію. Одне місце роботи. Ми разом з ліцеєм зростали, розвивалися. Дуже приємно, що ліцей процвітає на сьогоднішній день.
Привітати колектив ліцею завітали колеги зі закладів професійно-технічної освіти Хмельницького. Не оминули увагою шістнадцять працівників ліцею, які присвятили роботі в навчальному закладі понад двадцять п'ять років. Загалом за сорок років діяльності Хмельницький професійний ліцей підготував понад двадцять тисяч кваліфікованих робітників.
Це ті, які сьогодні щодень і вночі, і вдень тримають оборону і намагаються відновити і не дати ворогу реалізувати свої плани. Тому насправді цей день, сорок років, хочу подякувати і теперішньому колективу закладу, і всім тим, які долучалися протягом цього періоду до побудови, розвитку матеріальної бази.
Потужний колектив ліцею налічує сімдесят один педагогічного та тридцять шість господарчо-адміністративних працівників. Оновлюється матеріально-технічна база закладу.
Щиросердно вітаю вас із нагоди сорокової річниці з дня заснування цього чудового закладу. Передаю вам всім найтепліші, найщиріші вітання від Хмельницького міського голови, від депутатів міської ради, виконавчого комітету, від влади та громади.
З великою вдячністю від імені Хмельницької обласної військової адміністрації вас вітаю з цим сорокарічним рубежем, бо не було насправді легких сторінок, і випробування даються для того, аби ми їх пройшли. В тому числі, Григорій Васильович, з вірою в Бога.
З вірою в Бога до наступних ювілеїв навчального закладу.
Так, вже майже десять років співпрацюємо з цим закладом, несемо разом з цими викладачами, наставниками, майстрами сюди не тільки знання, але і ту духовність, яка допомагає, яка підтримує, яка об'єднує, яка дає можливість цим молодим людям іти впевнено по своєму житті.
І нехай все, що побажали під час урочистостей, обов'язково втілиться у життя.
Бог дасть, що через десять років наші побажання, наші, наше бачення майбутнього нашого навчального закладу увійде в історію.